Гостинно запрошуємо вас до нашої музейної скарбниці.
І з цього все починалося. З цього все починалося в житті. Починалося ось із цієї рослинки, яку ми посадили біля нашого музею, це льон. Тому що ткацтво – це льон. Сіяли льон, обробляли льон, а потім з льону ткали полотна, полотна тонкі, полотна товсті, полотна біліші, полотна сиріші. Всі йшли для чогось. Отут розчісували його на гребені. Далі з гребеня на прядці сукали його і висукували ниточку. А потім уже ту ниточку, як Мотря з Кайдашихою, намотували на мотовило. Ділили, скільки це буде мотовил, ниток, скільки це буде прядіва, скільки це буде тканини.
Але слід звернути і віддати належне першому керівнику, першому директору нашої Захарівської школи, це Нор Тимофій Аністратович, ветеран війни, який також сприяв відкриття нашого музею. Але це було в школі ще у 1980 році, і це була тільки одна кімната бойової слави 116-ї Харківської стрілецької дивізії. А потім
У нас є годинник з вокзалу. Годинники старовинні, цінні, розкішні годинники. Ось годинник 1818 рік. І ось годинник. Кінець 19 століття, рік не встановлений, кінець 19 століття, це найстаровинніші годинники. І коли б їх завести, і вони всі йдуть в різнобій, отоді отут можна мріять, можна згадувати щось хороше, можна взагалі заспокоїтися, от якщо десь розійдешся, от зайти сюди і послухати, ото тікання, такання, токання, зозулі ті вискакують. Дуже цікаво, дуже, дуже цікаво. В цій тут можна відчути час або не відчути, дивлячись, в кого яка душа.
Мала Березівка – це окраїна нашого села. І от, зокрема, поміщик Микола Леонтьєв, він дуже залишив свій слід такий добрий про себе. Багато старожилів, які працювали в тій поміщицькій економії, дуже схвально до нього відносилися, що він надавав роботу, що він надавав обіди, що він, ну, людей він не ображав. І це було досить важливо. І отут
Так, ну це продовження першої кімнати. Ткацтво, а далі вишивка. Це все наш рід, наше коріння, основа нашого життя або основа життя наших предків, наших пращурів.
Є рушники тут у нас весільні, є рушники похоронні або вдовині рушники. Ось подивіться, вдовиця, який вона могла собі дозволити рушник вишити тільки чорними нитками, тому що таким уже залишалося її подальше життя. Ось 1913 рік, 1930 рік, 1949. І це не найдавніші рушники нашого музею.
Це постамент ніби як шахтарський. І передав його до нашого музею знову ж таки наш земляк, уродженець села Піщанівки, ветеран Другої світової війни. Їм у сім'ю на нього тричі приходила похоронка. Тричі. І третій раз, коли прийшла вже та похоронка, дружина його чекала, чекала і потім вийшла заміж. Ну, війна закінчилася, чоловічого населення було значно менше, і вже хто їй запропонував вийти заміж, вона вийшла заміж. Але він лежав довго в госпіталі і, приїхавши в Піщанівку, побачив цю картину, що дружина вийшла заміж, і він нічого не зробив, окрім того, що взяв, спакував чемоданчик, і тоді відбудовували шахти на Донбасі, він поїхав на Донбас. І от йому хотілося, щоб і в музеї знали про його історію і знали про його діяльність. Він працював шахтарем.
Ось шаплик, той відомий, якщо пам'ятаєте той вірш, і в шаплиці до суду притаскали щуку.
Відповідно,
Ото він той шаплик, у нього наносили води в хату і тримали воду в хаті. Оце маслобійка, збивали масло. Це теж я пам'ятаю, як бабусі, які не могли вже нічого робити, вони сиділи собі, холодочку, били, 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 поки зіб'ється маселко. І ось діжечка для сала. Саме цікаве, що вона із замочком, тому що раніше сім'ї були великі, свиню різали раз за рік, можливо, раз, можливо, й два, але сім'я велика, значить, сальце складали в діжечку і в піст постували. І ніхто не міг дістати сала. Вже коли батько відімкне замок, відкриє оцю штабу, от тоді вже відкриється діжечка, і тоді вже дістануть той шматочок сала. От раніше в людей ноги не боліли, значить, мяли льон ногами, сучками, пучками сукали, значить, льон – це здоров'я, льон – це сила. Потім ось на цій ступі, поки потовчуть, зарядка брава получалася, і люди були здоровіші. І, ну, можливо, найцінніше тут ось у нас ковальський міх. Це те, на чому роздували вогонь у кузнях, тому що раніше, ну зовсім до недавнього часу, ще в 80-х роках, я пам'ятаю, у Медереві ще була кузня.
кузня.
Зовсім були кузні, і все, що треба було по господарству, рогач, кочергу, ніж, там якийсь патик, все робилося в кузні, сокиру, все робилося в кузні. І
Це була кімната 116-ї Харківської стрілецької дивізії, і називалася вона «Кімната бойової слави». Відкрита була у школі. Ну, а потім час ішов, підзбирувалися експонати, розширювався музей і вирішили потім І в селі, і в сільській раді, що для музею треба надати трошки більше приміщення. І от таке приміщення було надано для музею. Це був приміщення колишнього дитячого садочка, потім був побудований новий дитячий садочок, тут був гуртожиток колгоспний, потім колгоспу не стало, і оце приміщення стало музеєм. Звичайно, тут багато.
Їм дуже подобається ці балалайки, ця гітарочка, оті струни попробувати, їх ніхто ж не відлажував, але де-подекуди вони бринькають, на цим балах не хочуть. Є тут різні музичні інструменти і є вже історія наших платівок або наших сучасних там дисплеїв, тому що все починалося із радіол, так їх називали, радіоли. З'явилися вони першими. І радіо там було, і платівки були. Світлиця – це найбільша кімната у сільській хаті. В селі не було будинків таких, ну, панів, може, були, а то були хати на дві половини. От одна половина – це сільська хата, це й була світлиця, тому що в ній жили, в ній спали, в ній їли, в ній їсти готували, в ній дітей вирощували. Але вона була світлиця, тому що в ній мало бути світло від душі. І, мабуть, найсвятішим місцем у хаті ось було місце, де висіла колиска. Колиска була прив'язана, ну, можливо, був би сволок або до слежини прибитий шворінь і прив'язана колиска. І це найсвятіше місце в хаті, тому що тут виростало нове життя, тут виростала дитина, за яку дбали, яку колисали, за яку турбувалися. І ще ось цікаво, свити збереглися. Була в Охріма сіра свита, так хороше пошита. Ось вони. Одна дуже хороша пошита, та друга трошки простіша, мабуть, менше було того тканини тієї. Є тут і кожух в цій кімнаті. Але головна цінність – це колиска і скрині, в які дбалося і майно, і одяг, і гроші туди складалися. І скриня ця була як ніби сховок всього найкращого, що було у сім'ї.
Військовослужбовець Збройних сил України – це Сергій Бузейников. І от коли він загинув, його похоронили, і батьки його, їм батькам речі передали сюди додому, от прямо в мішках. І от вони в тих мішках, вони навіть не розбираючи їх, вони передали його до музею. І через це ми сформували ще наступну експозицію – це життя, обірване війною, яке присвячене саме нашому односельчану, нашому земляку і, відповідно, нашому герою.
Отже, запрошую всіх наших земляків, жителів нашої громади завітати до нашого музею, до нашої скарбниці історії і поринути у минуле наших пращурів.